Якщо ви плануєте грати вдовгу, і якщо ви плануєте розвивати свої продукти, виходити на інші ринки.
Спеціально для проєкту «Гра в довгу».
Добрий день. Мене звати Ігор Блистів, я є маркетинг-директором та директором з інновацій компанії «Кормотех», а також з осені 2022 року я є директором магістерської програми з маркетингу бізнес-школи Українського католицького університету.
Як ви ставите маркетинг цілі компанії «Кормотех»?
«Кормотех» – це сімейна компанія, є бачення власників, яке трансформується в стратегію компанії. Виходячи з стратегії компанії, ми формуємо маркетинг-стратегію. Виходячи з маркетинг-стратегії, ми каскадуємо цілі по підрозділах. Тому, по суті, цілі каскадуються, виходячи з верхньорівневої цілі компанії.
Як ви зрозуміли, хто ваш цільовий клієнт? Як зробили унікальну ціннісну пропозицію для нього?
Я працюю досить, досить давно в компанії, практично з її заснування, і ми як компанія, і маркетинг, і я, ми пройшли такий еволюційний шлях вивчення і розуміння клієнта, і мені зараз виглядає на те, що лише кілька років тому ми прийшли до розуміння нашого клієнта, до сегментації нашого клієнта і до створення ціннісної пропозиції для нашого клієнта. Ми використовуємо в своїй роботі технології ментальних моделей і Jobs to be done – це технології, які на сьогоднішній день вважаються найбільш прогресивними в маркетингу, які дозволяють зрозуміти контексти споживачів, зрозуміти, на які роботи вони наймають ті чи інші продукти, а відповідно це дозволяє створити цінність для клієнта, а далі піклуватися про цінність.
Топ-5 порад для успішного просування продукту чи послуги на ринку.
Перша і найголовніша порада – ідіть від споживача, а не від продукту. Дуже легко сказати, але це супер важко зробити, тому що коли ви хочете піти від клієнта, вам потрібно зрозуміти, які потреби є в клієнта, і тоді перелаштувати свій продукт таким чином, щоб він найкраще задовольняв клієнта. Світ змінюється, і друга порада – це вивчайте свого клієнта, тому що з часом споживач змінюється, змінюються його пріоритети, з'являються конкуренти, і це та річ, якою маркетинг повинен займатися постійно. Ви маєте вивчати свого споживача для того, щоб створювати для нього найкращу цінність. Ще одна важлива порада – не бійтеся тестувати те, що ви створюєте, робіть прототипи. Так, вони можуть бути недосконалі, так, ваш продукт може бути недосконалий, але створюючи прототип, виводячи його на ринок, ви отримуєте дуже швидко фідбек, що добре в вашому продукті, що погано, і ви розумієте, як його зробити кращим. Бо коли ви створюєте ідеальний продукт і тратите на це роки, ви можете вивести його на ринок, але він буде вже зовсім не актуальний. Наступна порада – міряйте ефективність, визначіть критерії, за якими ви будете міряти, наскільки ефективно ви працюєте, наскільки ефективно Ви створюєте, доносите цінність до клієнта. Чи збільшується у вас кількість клієнтів? Для кожної компанії на кожному життєвому циклі це будуть різні показники. Домовтеся з собою і з своєю командою, якими будуть ці показники, і почніть міряти. Ще одна порада про гру вдовгу. Якщо ви плануєте будувати системний бізнес, якщо ви плануєте грати вдовгу, тоді подумайте про створення брендів. Бренди – це свого роду захист від конкуренції. І якщо ви плануєте розвивати свої продукти і виходити на інші ринки, то бренди, вони завжди допоможуть вам зберегти ваші кошти і збільшити прибутковість.
З якими викликами ви стикаєтесь у час війни в Україні? Чи змінювали маркетингову стратегію?
Коли почалася війна, ми, звичайно, що першим ділом зупинили всі наші інвестиції, але потім ми зрозуміли, що це неправильний хід, тому що споживачі далі купляють наші продукти, ми далі комунікуємо з ними через соціальні мережі, ми далі продовжуємо наші соціальні ініціативи. Тому ми буквально за місяць після початку війни вирішили, що ми зробимо наприкінці весни дослідження споживачів, щоб зрозуміти, як змінилися їхні контексти споживання. Після цих досліджень ми отримали колосальний результат. Споживачі залишилися споживачами. Так, з'явився контекст війни. Так, потрібно змінювати комунікаційні платформи, але потреби споживачів не змінилися, бажання споживачів не змінилися. Тому ми в 2022 році, коли була гаряча фаза війни, ми прийняли рішення виводити на український ринок суббренд в категорії «Побалувати». Ми зняли комунікацію і вийшли на телебачення з цим роликом. І на сьогоднішній день ми маємо хороші результати, бо ми врахували контекст військових дій, але в той же час врахували суперпотребу споживачів. Вони як хотіли дарувати любов своїм улюбленцям, так і хочуть це робити сьогодні, попри сирени, попри бомбосховище. І ми зробили продукт, який найкращим чином дає їм цю можливість. Ми змінили комунікацію теж по іншому нашому бренду Optimeal. І в цілому я хочу сказати, що цей рік дозволив нам зрозуміти одну просту річ. Якщо ви хочете далі розвиватись, вам потрібно зрозуміти вашого споживача. І коли ви розумієте вашого споживача і контекст, в якому він живе, ви можете з ним далі продовжувати взаємодіяти, і він далі буде продовжувати з вами взаємодіяти, купляючи ваш продукт чи послугу. Ну, в нас це так відбулося в 2022 році.
Що б ви порекомендували молодим підприємцям, які зараз розпочинають свою справу?
Є дуже гарна книжка, яку я рекомендую прочитати всім підприємцям, незалежно від того, ви починаєте бізнес чи вже працюєте системно в бізнесі. Є прекрасна книжка Адріана Сливоцького про бізнес-моделі, це «Зона прибутку», і вона має в собі дві ключові ідеї бізнесу. Я їх попробую коротко окреслити зараз. Перша – це клієнтоцентричність. Клієнт завжди в центрі, бо клієнт обирає вибрати ваш продукт чи послугу, чи обрати конкурента. Ми живемо в ринковій економіці. Тому клієнтоцентричність – це те, що дуже очевидно, коли ми про це говоримо, і суперскладно, коли ми це реалізовуємо. Тому перше – клієнтоцентричність. Друге – це прибутковість. Якщо ви не будете дбати про прибутковість вашого бізнесу, будучи малими, ви не навчитеся дбати про прибутковість, коли ви будете великими. Якщо у вас не буде прибутковості, ви, на жаль, не зможете інвестувати в свій розвиток. Тому обов'язково прочитайте книжку Адріана Сливоцького, обов'язково дбайте про клієнтоцентричність і обов'язково дбайте про прибутковість. І тоді в Україні буде більше класних підприємців. І, мабуть, ще одна суперважлива порада. Пам'ятайте, що ваші знання – це ваш прибуток.